Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І це друга частина, як проходить мій день. Я вже прийшла на учобу, зараз е, хочу зайти в наше кафешко, щоб купити щось поїсти. Так як одна пара триває три години, і це в мене буде анатомія. Е, доброго ранку. Доброго ранку, Моніка. Що цього разу ти би хотіла? Е, будь ласка, сок і сінабон шоколадний. Сок і сінабон. Добре. Сок і сінабон. А, і ще, будь ласка, каву з збитими е, сливками. Добре. Так, і на сінабон. Дякую. І твоя кава. Почекайте, я витягну кошельок. Оплата карту. Все, дякую. Гарного тобі дня. Дякую вам. Давайте присядемо і я вам поїм. Тому що, хоч я снідала, але без кави не буду. Тому що дуже хочу спати. Все, біжу я на пару, на анатомію, і пізніше у мене ще буде пара в, можна сказати, таке як практика вже в самій лікарні. Я вже на місці. От прийшла, хочу, йдемо зараз туди, може я залишила свій халат в аудиторії того разу, як була останній раз на парах. Давайте пройдемо. Добрий день. Добрий день. А, да, є, є, є. Так, одінемо. Залишимо тут сумку, я собі приготую. Я би хотіла сісти десь на вільне місце. Напевно, що там вгорі, якщо ніхто не сів. Якщо ніхто не сів, я сяду там. Ну, я бачу там, певно, усе зайнято. Давайте ми пройдемо, подивимося. Бідно, тут нема ніяких рюкзаків, значить можна буде сісти тутка. Так. Пенал. Я взяла з собою очки. Бо у мене останнім часом з зором щось не дуже. Ой, боже, що це за іграшка? Е, вибачаюсь, це був незапланований дзвіночок. Ой.
Книжку я витягнула. Зараз хочу поставити, я не знаю, чи це рюкзак, ну, нехай поставимо там на низу. Так. Сядемо тутка. Е, я забула вам сказати, що мене перевели в іншу групу. Нас, коротше, всіх перемішали, ми один одного не знаємо, тому я зараз в іншій, типа, як класі, з іншими студентами, я їх ще не знаю, тому сьогодні, може, з кимось познайомимось. Так, доброго ранку, студенти. Всі є. Зараз ми перевіримо по списку. Так. Моніка. Є. Ліна. Є. А, Аня. Є. Ну, добре. Вар... В... Що за м'я... Ваша? Є. Ва... Володя. Є. Міка. Є. Луна. Є. Ар... Ар... Арф... Коротше. Хто у когось тут ім'я починається на А, не можу прочитати. Немає, напевно. Ну все, починаємо нашу пару. Ти чого встала? Вибачте. Сьогодні ми з вами розглянемо тему. Добрий ранок, вибачте за запізнення, дозвольте сісти. Ага, значить ти. Як тебе звати? Артем. Я ж тобі казала. Всім, всі знають, до мене на пару нема запізнюватись. Я такого не прощаю. До ректора. Я... Добре, я піду. Сідай. І докривай свої книжки, зошит і записуй тему. Добре, дуже дякую.
Ну, коротше, у нас проходила тема, я писала, нам, типа, пара проходила, ми много дуже нового вивчали і записували. За сьогоднішні три години я списала більше восьми сторінок і трошки щось зрозуміла. Наша пара закінчена, можете йти. До побачення. Ура! Пара закінчилась. Так що можемо піти зараз е, зібратись, і ми йдемо в лікарню на іншу пару. Так, мені потрібно переодітися. Опа. І халатик поставимо в рюкзак. Все, пішли. Ой. Ходімо, ребята. Ой, ой. А, вибач. Е, та нічого страшного. Е, я тобі знаю, я б тебе бачила сьогодні е, на парі. Ти учишся на врача? А на якого? Та, я учусь на дитячого лікаря, ну, типа як... Я так думаю, тільки ще не знаю, чи точно яку брати з, е, ну, типа, професію з врачів. Е, я учуся на хірурга. Дуже класна професія. Я теж думала, ну, ще не знаю. О, а як тебе звати? Е, мене Моніка. Ну, а тебе? Е, я Міка. Дуже приємно з тобою познайомитись, Міка. Із-за того, що нас перевели в інші групи, я ще тут ні з ким не познайомилась. Я теж. Будемо знайомі. Да, будемо дружити. Вибач, но мені потрібно вже йти в... на пару в лікарню. Я теж буду йти, але чуть пізніше. Добре, увидимося тамка. Пока. Пока. Я прийшла в кафе поїсти, заказала собі курка з картоплею і молоко, тому що... Е, ой, <laughs> не курка, краб з картоплею, тому що краб дуже гострий, і я гостре не дуже е, переношу. Давайте попробуємо. М. Так.
Дуже смачно, але дуже, дуже гостро. Фу. Мені потрібно відійти на пару минуток. Добрий день. Я поїла, і тепер ми йдемо <laughs> уже в лікарню, тому що все запізнимо.